З приходом весни земля прокидається від зимового сну. Оживає природа, прокидаються тварини від зимової сплячки та повертаються птахи із теплих країв. І сьогодні я хочу вас познайомити з однією з таких пташок. А що це за птах? Відгадайте загадку. Білосніжні, гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі до гусей, обережні до людей. Це лебідь. Подивіться, який же він красивий, яка в нього довга зігнута шия, на голівці чорні оченята і міцний червоний дзьоб. Тіло в лебедя вкрите пір'ям, а крила в нього величезні і міцні. На лапках у лебедя перетинки, які роблять його лапи схожими на ласти. Завдяки цьому лебідь дуже швидко плаває і міцно тримається на воді. Лебеді бувають білі, а бувають чорні. Лебеді обирають собі пару один раз і на все життя. І ніколи-ніколи не розлучаються. Пропоную вам сьогодні зробити ось таких лебедів, які пронесуть свою лебедину пісню через усе своє життя. А для роботи нам потрібно кольоровий картон, серветки, ножиці, фломастери, пластилін, стека та дощечка. Білий пластилін розділяємо на частини. Шматок пластиліну скручуємо у кульку та розплескуємо. З однієї сторони трішки витягуємо у хвостик. Так само робимо і другого лебедя. Для гарної довгої шиї пластилін скочуємо у довгу ковбаску. Їх також потрібно дві. Кожну ковбаску згинаємо у формі гачка. Формуємо голову та дзьоб. Червоним фломастером по пластиліну малюємо міцний дзьоб.
А чорним малюємо очі. Щоб зробити лебедям пір'я, нам знадобляться серветки. Нарізаємо серветки на маленькі квадрати. Квадратиків знадобиться багато. Для цього серветку складаємо двічі навпіл, розрізаємо по лінії згину на смужки, а потім смужки нарізаємо на квадратики. За допомогою стека прикріпляємо квадратики з серветок до пластиліну. Виходить чудове пухнасте пір'я. Далі фломастером малюємо гілку дерева, а з пластиліну робимо листочки. Прикрашаємо листочки за допомогою стека. З синього пластиліну робимо воду. Нарізаємо на шматки та скочуємо у ковбаски. З кожної ковбаски робимо хвилю і приклеюємо на картон. Нехай лебедина пісня звучить на протязі ще багатьох та багатьох років.